Найпростіше відео в Тік ток допомогло заробити компанії купи замовлень і купу грошей на рекламі, за яку вони ні копійки не витратили. А все почалось зі звичайного відео, яке дівчина виклала у свій Тік ток, де вона засмучена, мало не плачучи, розповідала, що її улюблена машина, хрін зрозумій чому, загорілась та вигоріла вщент. І знімаючи відео, вона переводить погляд на свій термос Стенлі, кажучи, дивно, з термосом взагалі нічого не трапилось. Бере його в руки, трясе і каже: прикиньте, тут навіть ще й лід залишився. А завдяки цьому термосу, який після пожежі не те, що не згорів, так ще й лід у себе зберіг. Це відео так завірусилось, що менше ніж за добу набрало дев'яносто п'ять мільйонів переглядів. Ця дівчина просто офігела від популярності, яка на неї звалилась. Але знаєте, хто більше неї був у шоці? Правильно, власник компанії термосів Стенлі, який на радостях сказав, що купить їй не те, що новий термос, а нову машину, пояснюючи це тим, що за все його життя це сама найкрутіша реклама його термосів.